Туристичні посиденьки на екопункті Перемичка. На вулиці погода шепче. Хто хоче прийняти душ, далеко йти не треба, можна просто вийти. Тут от подивитися народу скільки. Йдемо на низ, це ще не все. Основний циганський табір знаходиться внизу.
Не забираємо на культуру. Я зараз все разом все. Так, дивіться, на, це теж вещи забираєте, тут ви розбиваєте повернута обувь. Далі, стол зараз я тащу тут отак поставлю, ви лягаєте, каріматики стелите свої, отак, буквою Г. Уголочки займаєте, стелите каріматики. Поняли?
Це якісь діти прийшли, от один з них розмовляє по телефону. <laughs> Ну ми йдемо далі на вулицю. Тут у нас вариться їжа, трохи дощ, я буду бігти.
Знімаєш?
Вовчик повар, щось готує їсти, у нас має бути сьогодні борщ.
Що ти там?
Камера запотіла.
Запи... Запи...
Я не врахував того. От, вже майже, напевно, готовий, так? Ще трошки.
Ні, ще треба.
Ну, і все, бачите, погода красива.
Ну, дивіться. Дуже гарно.
Там Петрос десь, там Петрос, коротше. Ну і наш борщик, от. Няма, няма, няма. Ну все, маємо надію, завтра нормальна погода, і ми сходимо в гори. О, дівчата ще там пасуться, але що вони роблять? Чорницю збирають. Пасуться, чорницю збирають. Їм дощ не поміха. Окей. Чао, какао.